Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, як і було анонсовано, ми поговоримо про те, що відбувається зараз у Києво-Печерській лаврі. Знаємо, що 29 березня закінчився термін угоди між національним заповідником Києво-Печерська лавра і Українською православною церквою Московського патріархату. Знаємо, що останні виселятися не збираються. Знаємо, що відбувається зараз в лаврі, наскільки активно навіть доходить до рукоприкладства. Парафіяни заважають комісії Мінкульту проводити процес передачі і отримання державного майна. Міністр культури Олександр Ткаченко заявив, що звертається до поліції для того, щоб поліція допомогла очистити територію лаври. Що ж насправді зараз там відбувається і який вихід найголовніше із цієї ситуації, поговоримо із нашим гостем, отець Георгій Коваленко у нас в гостях.
Проходьте, будь ласка.
Запрошуємо вас. Доброго ранку.
Просимо вас, пане Георгію, раді
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Георгію.
вас бачити. Доброго ранку.
Дякую, що знайшли час, тому що зараз це фактично гаряча тема.
Навзаєм.
Давайте одразу, мабуть, з того розпочнемо. Як ви бачите взагалі, або як би ви описали те, що зараз відбувається в Лаврі?
Ну, я бачу, що наша держава не ведеться на провокації. І насправді процес триває. Бо речі вивозять, інституції виїжджають. Є найбільш епатажний владика Павло і його, так сказати, прихильники. Вони, звісно, створюють картинку. Вони вже зараз вчиняють правопорушення, бо по факту, да, перешкоджають роботі комісії.
Угу.
Вони вже погрожують не тільки журналістам взяти палку їх побити, але й президенту з родиною, міністру.
Родині його.
Да, тобто вони діють в такий, ну, скажімо так, магічно забобонний спосіб.
От, як ви сказали, <laughs> магічно забобонний.
Але скоріше це орієнтовано на російську аудиторію, це орієнтовано на російську пропаганду, щоб вона це використовувала в світі. Це орієнтовано на внутрішню аудиторію, на ту частину вірних, які або є щирими віруючими русского міра, да, або фактично, ну не знаю, так сказати, їм подобається такий тип релігійності, який сповідує владика Павло.
Пане Георгію, у нас є змога зараз подивитися, що безпосередньо зараз у ці хвилини відбувається біля стін Лаври. Там працює наш кореспондент Андрій Люховець, тому що епопея затягується. І є така підозра, що це буде ще тривати.
Угу.
Андрію, будь ласка, розкажи, що бачиш, що чуєш. Тобі слово.
Доброго ранку, колеги. Так, з самого ранку от біля стін Лаври спокійно. І найголовніше, що тут зараз дуже багато екіпажів поліції, яка, я так розумію, буде чергувати протягом усього дня, адже от з самого ранку тут в обидва входи, які за моєю спиною знаходяться, Я бачив прихожани, тому що, напевно, сьогодні, незважаючи на те, що з 29-го, як ви от зауважили числа, закінчилася ось ця орендний документ, богослужіння продовжується вчора і сьогодні, я так розумію, буде ще відбуватися богослужіння, тому що прихожани йдуть і йдуть. І вчора увесь день відбувалися перипетії навколо лаври, навколо того, що тут, як виїжджає Московський патріархат. І стосовно цих подій, стосовно тих правопорушень, які вже були зафіксовані і проти журналістів, ми зібрали невеличкий матеріал, який пропоную зараз переглянути.
9 ранку на території Києво-Печерської лаври збираються прихожани Української православної церкви Московського патріархату. Бо буквально за годину, згідно з розпорядженням Радбезу, представники цієї церкви мають покинути святиню. За цим дійством прийшли стежити чи не всі українські медіа, але потрапити на територію лаври виявилося не так просто.
Яко з нами Бог, яко з нами Бог.
Прихожани не пропускали знімальних груп, а голова Московського патріархату в Україні навіть погрожував журналістам побиттям палицею.
Ми вас не запрошували, кореспонденти, йдіть, це Божий дім, це Божий дім молитви, йдіть, будь ласка, відійдіть, будь ласка, займайтеся своїми справами.
Так а палкою бити ви кого будете?
Тебе.
А за що?
За те, що тобі не дозволяли, а ти лізеш.
Я благословлю, тоді буду задавати питання.
Виселяти попів із лаври має комісія з приймання передачі державного майна. Але митрополит Павло впевнено заявив, до лаври їх не впустить.
Они не имеют права. Кто такой РНБО? Сегодня есть, его завтра нет.
Скажіть, будь ласка, чи буде сьогодні комісія, чи повідомляли?
Я не знаю. Вчора вечором пізно повідомили. Мене вчора викликали в СБУ, я їм сказав те, що ви чули. Тому <clears throat> ми не будемо пускати.
А ще додав, що готовий був піти з лаври разом з іншими служителями, але якщо би дали йому понад місяць відтермінування, а зараз готовий судитися. Впродовж дня на території лаври чутно було мотиви богослужіння, а от паралельно натовп парафіян блокував хід до лаври, комісії та ЗМІ. Розпочались словесні перепалки.
Хто ви? Скажіть, будь ласка, є таке, в мене є відповідь офіційна. Офіційна відповідь.
Під час коментарів прихожани та служителі лаври висловлювали відверту російську пропаганду і сепаратистські вислови.
Влади в Україні не буде, бо Українська православна церква – це є душа українського народу. Якщо ви хочете знати, що буде наступне, то я вам вже скажу. Буковина відійде від Румунської церкви православної. Закарпаття відійде до Угорщини. А до Польщі відійде Львів, який там Тернопіль, Івано-Франківськ.
Всі русські, русичі, правильно? Слов'яни, русичі.
Але вони проти нас вбивають наших людей.
І цей біс вже входить.
Так то ж бісовські люди, бичі, можна сказати, якщо ми заробили, то ми це й получаємо.
Це ми винні у війні?
Да.
А один із священиків взагалі накинувся на знімальну групу одного з телеканалів і пошкодив камеру.
Пропустіть владику!
Не треба, дівчата, я ще сам.
Згодом стало відомо, що за фактом перешкоджання журналістській діяльності правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Також завели справу і на керівництво УПЦ МП за недопуск комісії до Лаври, повідомив міністр культури Олександр Ткаченко. І додав, що у будь-якому разі комісія продовжить свою роботу вже сьогодні.
Ну і от сьогодні на території Лаври усі можуть проходити вільно, поки що ми не бачимо якихось там перешкоджань ні журналістам, ні там парафіянам. Єдиний нюанс, що поліція на виїзді і на в'їзді перевіряє автівки. Я так розумію, що це також безпекове певне питання, ну і щоб нічого зайвого не вивезли. І за ось цим от багатосерійним уже серіалом, який склався навколо Лаври, ми будемо продовжувати слідкувати.
Дякую. Спасибі, Андрій Люховець
Так.
Дякуємо, Андрію.
працює зараз під стінами Лаври. Все більш-менш спокійно зараз, у такому нормальному режимі, в робочому навіть, хочу сказати.
Ну і про те, щоб нічого не вивезли, це точно, тому що навіть вчора, здається, одну з автівок зупинили, в якій знайшли величезну ікону і все, тому от
Там навіть не приховували, так. Угу. Виходить, що все складається традиційно. Як російська армія перед собою виставляє мирних жителів, так московський патріархат перед собою виставляє парафіян, які вірують, не вірують, це вже інше питання, але схема одна.
своїх парафіян.
Ні, вони вірують, але це особливий тип віри. Він називається фундаменталіст або, скажімо так, хвороблива релігійність. Да? Тобто от останній всеправославний собор, на який, до речі, не поїхав Московський патріархат, він засудив фундаменталізм як хворобливу релігійність.
Угу.
І от ми бачимо.
А поясніть, будь ласка, людям, що таке фундаменталізм, щоб ми всі однією мовою говорили.
Це, скажімо так, крайній ступень консерватизму, коли людина фактично тільки себе визнає віруючою, тільки себе фанатично.
Фанатично.
Більш того, ця людина готова застосовувати насильство.
Угу.
Ця людина готова фактично, ну не знаю, лягати під колеса автомобілів.
Заради віри, заради Бога.
Ну, щоб не поступатися оцими консервативними цінностями, так?
Да, вона вважає, і насправді такі настрої підтримуються от таким типом проповіді, який ми бачимо від владики Павла.
Московського.
Пане Георгію, чули, от там буквально в сюжеті помітив жінку, яка фактично, знаєте, дуже такою чеканною мовою пояснювала, що буде з Україною, якщо раптом буде продовжуватися виселення монахів. Там Буковина відійде туди, Закарпаття туди. Це про фундаменталізм, це про релігію хіба? Це ж чисто політичні наративи.
Це про те, як працює пропаганда, як працює фактично поширення російських чи проросійських наративів, і мережа Московського патріархату – це одна з тих тих полей, да, на якому це відбувається. Тобто існують телеграм-канали, вайбер-канали, існують ОБС, одна баба сказала. Да? Тобто, і це все відбувається, і ми чуємо в різних місцях одні й ті самі слова. Да? Тобто це одразу впізнавано. Але є ще проблема. Коли це накладається на фундаменталістське мислення, ще ж одна із ознак фундаменталізму – це ми перебуваємо в такій облозі, в фортеці, яка в облозі, це відгороджування від суспільства, від інших людей.
В вакуумі. І неприйняття чогось іншого.
Да. Це створення штучного простору, в якому можливо все, що завгодно. Да. В тому числі і такі наративи, тобто про...
В які вони вірять і які розповсюджують, так?
Да, да, але це ж частина пропаганди, ми ж чуємо.
А як говорити з цими людьми?
Дуже спокійно, по-доброму, да, але дуже твердо. І особливо тоді, коли ці люди намагаються порушувати закон. Тобто треба поступово йти шляхом, по-перше, показувати факти порушення закону. По-друге, піднімати всю підноготну, яка є. Ну, насправді, багато ж років відомо, да, про те, як будувалося, що будувалося.
Які були порушення?
Да. Знаєте, от буквально вчора я побачив одного свого знайомого пост, який поспілкувався з колишнім насельником Лаври, який пішов звідти. І він говорить, це не українська держава виганяє московський патріархат, це лаврські преподобні виганяють звідти владику Павла і тих монахів, які за ці роки, так сказати, робили не завжди Божі справи в Лаврі.
Як же ж тоді цього не бачать якраз їхні парафіяни і віряни?
А от це, до речі, до того, як говорити. Це, до речі, той посил, який, можливо, змусить когось замислитися, можливо, включити хоч якийсь елемент критичного мислення.
Перегорнути їхній світ отак.
До речі, відсутність критичного мислення – це ще одна з
Критичне мислення, так?
Ну, просто зрозуміло, чому вони так себе поводять.
ознак фундаменталізму.
Якщо їхній настоятель Павло офіційно, привселюдно звертається до президента, погрожує йому, його дружині, його дітям, вони ведуть себе відповідно. Ну, давайте послухаємо, як це було, хвилинку, нагадаємо.
Бо в хід уже весь інструментарій йде, і парафіяни, і погрози, і походи під офіс президента.
І, ну, абсолютно, це вже край, коли вже звичайні бандитські погрози. Давайте послухаємо.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанню, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок.
Ну там далі і на патріарха Вселенського пішло.
Ну, так.
От можемо теж подивитися шматочок, просто щоб ми картину склали собі, та?
Так, і на Варфоломія.
Давайте.
А ще впадуть сльози і на патріарха Варфоломея, який безчинствує сьогодні у багатьох країнах світу. 80 років людині. Невже не думає помирати? Невже не думає стати перед Богом, втративши всю свою паству, сьогодні посягає на чужих овець не зі свого двору.
Вселенський патріарх якось коментував цю історію?
Я не думаю, що він буде коментувати цю історію. Він нещодавно в Литві прокоментував те, що Російська православна церква, як і російська держава, відповідальна за війну. Я думаю, це більш хороший посил. З іншого боку, да, те, що я мав цю біду подивитися це відео, да, повністю за декілька заходів, не раджу нікому, але там є дуже цікавий ще момент.
Угу.
Там продовження російських наративів про наше отечество, наш народ.
Угу.
Тобто людина не говорить, який народ, яка держава.
Який народ? Чий це народ?
Тобто там, якщо прислухатися, то можна чітко побачити всю ту складову пропаганди, яка називається «руським міром», ну, який, врешті-решт, має бути в тому числі засуджений українськими, не знаю, законодавцями на...
Правоохоронними органами,
А якщо інституційно
Але бачите,
абсолютно.
подивитись і їхні пропагандистські елементи взяти, Московська церква завжди себе позиціонувала як головна материнська церква, та?
парафіяни не засуджують.
А ми тут в Україні розкольники, єретики і так далі.
Так.
І вона визнавала Варфоломея, визнавала Вселенський патріархат, а тут виявляється, що вони себе поводять публічно як єретики, як розкольники.
Ну, бачите, ну, вони продовжують говорити, що всі розкольники, вони тепер і в того ж, дивіться, ідентичність Української православної церкви багато років якраз базувалася на тому, що є зв'язок з Вселенським православ'ям.
В голові перевертають? Задзеркалля таке.
Так.
Угу.
А потім в 18-му році цей зв'язок
Виявляється.
Обірвався, так?
розірвали, він уже не потрібен, і тепер замість, що ми частина Вселенського православ'я, ми тепер частина...
Московського православ'я.
Ні, там цікавий момент. Зараз тепер це називається Українська православна церква митрополита Онуфрія.
О, дуже зручно.
Тобто, замість МП тепер МО. І таким чином це от відбувається.
Іменна церква.
З іншого боку, там же були так само дуже такі яскраві, значить, ПЦУ для Владики Павла це ПЦУ, да? Тобто так звані, вся ця розкольники, все це продовжує поширюватися. Всі ці наративи поширюються, ми все це чуємо в тому числі від віруючих, які це слухаємо. На жаль, ми Точніше, не на жаль. А ми не будемо діяти такими самими методами.
На щастя.
Ми маємо, да, на щастя.
Ми цивілізовані люди.
Ми маємо продемонструвати, да, і те, що ми керуємося законами, і що ми керуємося все ж таки мораллю. Ми керуємося любов'ю. А є чіткий критерій перевірки. Господь казав, по тому дізнаються, що ви мої учні, якщо любите один одного.
Все просто.
От там, де є любов, там є Христос, там є церква. Там, де є прокльони, там немає нічого.
Є агресія.
Ну, те, що ми бачили зараз, де там була любов?
Пане Георгію, ви настільки філігранно, от та, настільки філігранно вмонтували закон, раціоналізм у релігійні справи, коли, знаєте, так чітко можна легко вирішити, хто правий, хто не правий.
Щоб критичного мислення туди додати трішки, було б взагалі ідеально.
Тому що всі ж про Бога кажуть, і ті, і ті, і люди плутаються. Тому закон зараз буде вирішувати, хто там правий, хто не правий. Спасибі вам за цю історію, тому що насправді і багато наших глядачів так само по різні сторони барикад.
Так.
Тому спасибі вам за цю розмову окремо. Будемо стежити і, якщо що, приходьте. Завжди раді.
Але правильно сказали, любов. Любов – це головне. Якщо вона є, вона вирішить.
Тут, знаєш, інколи можна і вустами про любов казати, а іншою, знаєш, сокирою то й
А в душі і в серці мати інше.
Дякуємо вам, Георгій.
Дякуємо, пане Георгію.
Спасибі вам величезне. Спасибі. Спасибі.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити. Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.